Виготовлення оберегів та весільних обручок. Підприємниця із Вижниччини відкрила власний бізнес, скориставшись державним грантом «єРобота».
Понад тисячу двісті ексклюзивних авторських та дизайнерських робіт, срібла та бронзи. Все це жителька Вижниччини Тетяна Карчевська виготовила у власній майстерні за кошти гранту «єРобота». З дві тисячі дванадцятого року Тетяна Карчевська працювала в майстерні з надання ювелірних послуг.
На цьому ми заробляли близько <laughs> шести років, можливо, навіть більше, і накоплювали за цей час асортимент прикрас, ну, дуже різноманітний, але досить специфічної тематики. Тобто це обереги, слов'янські, скандинавські, релігійна тематика, хрести.
У період ковіду підприємство відкрило інтернет-магазин.
Кредити не давали. І просто в інтернеті мені попало, що є така програма урядова, єРобота, і я зрозуміла, що вона прям для нас.
Нині Тетяна Карчевська як підприємниця орендує приміщення. Разом зі своїм чоловіком виготовляють прикраси.
Плануємо, коли я піду в декрет, найняти ще одну людину замість мене. І я думаю, що ми будемо розвиватися, бо зараз є багато можливостей для виходу на міжнародні ринки. Відкрилась реєстрація на Etsy, ми вже відкрили там магазин.
За словами пані Тетяни, замовлення надходять і від військових.
І в нас дуже багато замовляють військових обереги, це козацькі сережки, молоти Тора, тризуби України різні. В основному на цей сегмент він, ну, спрос досить виріс. Ми в місяць продаємо, ну, на даний час близько триста-п'ятсот виробів по всій Україні.
Майстерня оснащена сучасною технікою.
От, наприклад, якийсь виріб, хрест. Він зараз вже є в матеріалі виготовлений, але уявімо, що його не існує. І для того, щоб це зробити, ми беремо, маємо, наприклад, зображення якесь, ескіз. Потім цей ескіз за допомогою комп'ютера моделюється в, за допомогою тривимірних програм для моделювання. Далі, наприклад, на ось цьому принтері можна роздрукувати модель, вона буде з такої якоїсь полімерної смоли, і потім е, треба буде цей виріб відлити в металі. Тут плавиться у нас форми, в яких ми відливаємо матеріал. Тут за цим столом ми теж плавимо метали. І полірування. Багато різних методів є для виготовлення.
Тетяна та Сергій Карчевські планують продовжувати звертатись до центру зайнятості та шукати гранти для розширення власної справи.
Так, наша Вижниччина взагалі займає друге місце по отриманню мікрогрантів після Чернівців.
Наразі, відколи стартувала ця програма, це саме з минулого року, з липня місяця, то дві тисячі другий рік це було тридцять позитивних рішень, на які приблизно десь шість, не приблизно, десь більше навіть, ніж шість з половиною мільйонів гривень було, складала їхня сума гранту. Популяризувати цю послугу ми будемо, вона у нас працює гарно, і якщо майбутній рік буде кращий, ніж цей, це буде ще більше робочих створених місць і більше задоволених клієнтів.
Євген Пасилюк, Олександр Улюнін, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.